GeForce R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт має надійти у продаж вже вісімнадцятого липня, але свіжі дані говорять про те, що партнери Nvidia не надто хочуть випускати подібну модель. Автор Hardware Lux Андреас Шилінг повідомляє, поговорив із деякими партнерами A I P, схоже, дуже мало хто зацікавлений у широкому просуванні GeForce R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт. Ви побачите, наскільки менше буде таких моделей порівняно зі стандартним варіантом. За ціною новинка наближається до GeForce R T X сорок сімдесят. У GeForce R T X сорок шістдесят Ti з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті має бути тільки одна мета – заспокоїти тих критиків, які вважають, що вісім гігабайт відеопам'яті недостатньо. Більш оснащена модель не дуже приваблива з точки зору ціни та позиціонування. R T X сорок шістдесят Ti шістнадцять гігабайт коштуватиме п'ятсот доларів, і це при тому, що R T X сорок сімдесят коштує шістсот доларів. З огляду на цей факт, реакція виробників відеокарт виглядає цілком природньо. На початку року компанія Asus ексклюзивно для китайського ринку випустила модель відеокарти GeForce R T X тридцять шістдесят Ti Atlas Shark. У цій лінійці спочатку використовувався один дванадцятиконтактний роз'єм. Нещодавно виробник оновив цю модель відеокарти, оснастивши її стандартним шістнадцятиконтактним роз'ємом дванадцять V H Power. Фотографіями новинки поділився китайський інсайдер Extreme Player. За наявними даними, оновлена модель з роз'ємом дванадцять V H Power постачається з квітня поточного року. Зовні це точна копія оригінальної GeForce R T X тридцять шістдесят Ti Atlas Shark. Карта оснащена відносно компактною двослотовою системою охолодження, до складу якої входить два вентилятори. Ключовою відмінністю новинки від оригінальної версії є використання дванадцять плюс чотири контактного роз'єму живлення замість восьмиконтактного або дванадцятиконтактного. Останній відрізняється від шістнадцятиконтактного конектора відсутністю чотирьох додаткових сигнальних ліній. Проте обидва роз'єми обернено сумісні. В обох випадках оснащення відеокарти з показником енергоспоживання двісті ват, роз'ємом, здатним передавати до шестисот ват потужності, виглядає дуже дивним та невиправданим. Особливо на тлі повідомлень про оплавлення під навантаженням при неправильній установці, хоча навряд чи це загрожує подібній карті, проте чим у цьому випадку керувався виробник – хороше питання. Нещодавно ми повідомляли, що оверклокер Cent зміг вичавити з Colorful iGame R T X сорок дев'яносто Lab три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять мегагерц, але минуло зовсім небагато часу і рекорд знову побитий. Оверклокер Splave вперше подолав бар'єр у чотири гігагерци для джі пі ю. Новий світовий рекорд досягнутий на відеокарті Asus GeForce R T X сорок дев'яносто R O G Matrix, яка побудована на посиленій пі сі бі і використовує систему рідинного охолодження. Для встановлення свого рекорду Splave використав екстремальне охолодження, а саме випарник рідкого азоту. Його тестова система була побудована на платі ASRock зет шістсот дев'яносто Aqua O C з процесором Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот кей, який працював на частоті п'ять і чотири гігагерци.
Відеокарта пройшла тест G P U P I за температури графічного процесора мінус тридцять чотири цілих шість десятих градуса. Новий рекорд складає чотири тисячі п'ять мегагерц. Це перший в історії випадок розгону графічного ядра до частоти чотири гігагерци або вище. Цілком ймовірно, що поточний рекорд найближчим часом може бути побитий, але навряд чи надалі нас чекає така ж активна гонка оверклокерів, бо подолали дуже важливий рубіж, а наступний ще дуже далеко. Китайська корпорація Lenovo, відома своєю ноутбуковою лінійкою, нещодавно отримала патент на інноваційну технологію – ноутбук з кількома висувними камерами, одна з яких може бути використана одночасно як веб-камера та стилус. Таке технологічне рішення дозволяє користувачам регулювати висоту аксесуара. Це може значно поліпшити комфорт під час відеозв'язку, оскільки об'єктив можна розташувати безпосередньо на рівні очей. Окрім того, його функціонал передбачає запам'ятовування ваших особистих вподобань та автоматичне налаштування при запуску додатків для відеозв'язку. Документи патенту також описують спеціальний висувний механізм, який може висуватися з будь-якої сторони екрана. На нього також можна прикріпити камеру. Наразі інша інформація у патенті відсутня, але наявність стилуса свідчить про те, що цей ноутбук, крім іншого, буде обладнаний сенсорним дисплеєм. Тим не менш, важливо зазначити, що реєстрація патенту зовсім не гарантує, що описаний в ньому пристрій скоро з'явиться на ринку. Нерідко винаходи, незважаючи на наявність патентів, залишаються лише ідеями на папері. З такою вірогідністю можна стверджувати тільки те, що компанія розглядає можливість випуску такого гаджета в майбутньому. Це підтверджує репутацію Lenovo як інноваційного гравця на ринку технологій, який завжди шукає нові шляхи вдосконалення своїх продуктів і задоволення потреб своїх клієнтів. Минулого року компанія Nvidia представила відеокарту GeForce R T X сорок вісімдесят за рекомендованою ціною тисяча сто дев'яносто дев'ять доларів США. З урахуванням регіональних податків вартість цього продукту в багатьох країнах була вищою і досі далека від заявленого цінника. Тому багато видань звернули увагу на акцію, яка стартувала на американському торговому майданчику Newegg. У цьому магазині прямо зараз можна придбати M S I GeForce R T X сорок вісімдесят Ventus три X O C зі спеціальним промокодом на знижку сто доларів за підсумковою ціною дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це велика знижка, ціна майже на сімнадцять відсотків нижча за рекомендовану. Фактично ціна зі знижкою відповідає рекомендованій вартості A M D Radeon R X сім тисяч дев'ятсот X T X. Сайт VideoCardz зазначає, що зараз за акціями найдешевші R T X сорок вісімдесят на ринку Є С стартують від тисячі ста п'ятдесяти дев'яти євро, а в Китаї найдешевші моделі починаються від тисячі ста тридцяти двох доларів. Але це все обмежені за часом пропозиції. Глобальних змін у ціноутворенні на актуальні моделі GeForce R T X поки що немає, хоча запуск таких акцій та знижок вселяє надію на поступове здешевлення топових відеокарт.
Ліверморська національна лабораторія оголосила про отримання першої партії компонентів суперкомп'ютера El Capitan, які одразу ж почала встановлювати. Система буде запущена всередині дві тисячі двадцять четвертого року і, згідно з даними лабораторії, забезпечуватиме продуктивність понад два екзафлопси. Вартість El Capitan складає близько шестисот мільйонів доларів. Новий суперкомп'ютер замінить машину Sierra на базі ай бі ем Power дев'ять та Nvidia Volta, обійшовши її по продуктивності більш ніж на порядок. El Capitan базується на платформі ейч пі і Cray Shasta, як і дві інші екзафлопні системи – Frontier та Aurora. На відміну від цих систем, що використовують традиційну конфігурацію дискретних сі пі ю та відеоприскорювачів, El Capitan стане першим суперкомп'ютером на базі гібридної архітектури ей ем ді. ей пі ю Instinct ем ай триста ей включає двадцять чотири ядра з мікроархітектурою Zen чотири загального призначення, блоки сі ді ен ей три та сто двадцять вісім гігабайт пам'яті ейч бі ем три, щоправда, поки що не уточнюється, чи встановлюються вузли вже з фінальною конфігурацією заліза, чи поки що предсерійні зразки. На прикладі ринку суперкомп'ютерів видно, як швидко останнім часом розвиваються ці технології. Лідер топ п'ятсот, система Frontier, була запущена більше року тому і досі майже втричі перевершує свого найближчого конкурента в особі Fugaku. Тут ми буквально за півроку рік отримаємо відразу дві системи з продуктивністю понад два екзафлопси. Компанія Sapphire готує до випуску відеокарту Radeon R X шість п'ятсот ікс ті у новому дизайні. Система охолодження та друкована плата відеокарти будуть виконані у білому кольорі. Світлі теми оформлення та білі друковані плати стають дуже популярними, і компанія Sapphire, схоже, теж вирішила приєднатися до цього тренду. Щоправда, виробник вважав, що краще почати не з нових моделей Radeon R X семитисячної серії, а з прискорювача початкового рівня попереднього покоління Radeon R X шість п'ятсот ікс ті. Новинка від Sapphire називається Radeon R X шість п'ятсот ікс ті Polar Elves. Прискорювач використовує компактний форм-фактор Mini ай ті екс та оснащений системою охолодження з одним вентилятором. При уважнішому розгляді стає видно, що у указаній відеокарті використовується вентилятор Angular Velocity Fan Blade нового покоління. Такі ж вертушки застосовуються, наприклад, у моделях відеокарт Radeon R X семитисячної серії Pulse та Nitro від того ж виробника. ар джі бі підсвічування у відеокарти відсутнє. На жаль, наразі технічні характеристики відеокарти невідомі. Також невідома кількість доступних зовнішніх відеороз'ємів. Єдине, що можна припустити, це наявність одного восьмиконтактного роз'єму додаткового живлення, оскільки енергоспоживання прискорювача становить всього сто сім ват. Варто нагадати, що в основі R X шість п'ятсот ікс ті використовується графічний процесор Navi двадцять чотири ікс ті на архітектурі ар ді ен ей два, до складу якого входить тисяча двадцять чотири потокових процесори. Карта оснащена чотирма гігабайтами пам'яті джі ді ді ар шість із підтримкою шістдесятичотирибітної шини.
Зі своїм найновішим блоком живлення G X три Gold вісімсот п'ятдесят ват, котрий відповідає специфікації A T X три нуль, Cooler Master постачає своїм клієнтам новий надійний кабель дванадцять V H Power з кутом повороту дев'яносто градусів. Новий кабель забезпечує менший рівень нагрівання при роботі та більш довговічний, ніж стандартні кабелі дванадцять V H Power, а також покликаний надати користувачам підвищену безпеку та нижчі температури. У нових кабелях дванадцять V H Power від Cooler Master контакти на двадцять п'ять відсотків товщі, ніж у стандартних роз'ємах, і мають чотири пружні точки контакту замість двох. Cooler Master стверджує, що їх роз'єм забезпечує зниження температури на п'ять градусів порівняно зі стандартним роз'ємом, вимагає на дванадцять відсотків більшого зусилля від'єднання та забезпечує на сорок п'ять відсотків менший опір у контактній зоні. Роз'єми дванадцять V H Power відомі тим, що плавляться при неправильному підключенні, тому виробники роблять все можливе для покращення стандарту. Сподіватимемося, що у майбутніх блоках живлення з новими роз'ємами будуть реалізовані аналогічні вдосконалення, а запланований стандарт P C I S I C дванадцять V два X шість, що прийде на заміну дванадцять V H Power, буде позбавлений недоліків попередника. Експерти TrendForce підготували свіжу доповідь про стан світового ринку флеш-пам'яті. За підсумками минулого кварталу середня вартість мікросхем NAND впала на десять-п'ятнадцять відсотків та, як підкреслюють аналітики, продовжить знижуватися в найближчі місяці. Згідно з прогнозами компанії, у поточному кварталі флеш-пам'ять подешевшає ще на три-вісім відсотків, що в першу чергу пояснюється слабким попитом та надлишком пропозицій. Звісно ж, така ринкова ситуація лише на руку кінцевим споживачам. У TrendForce очікують, що за підсумками найближчих трьох місяців ціни на твердотілі накопичувачі корпоративного класу знизяться ще на п'ять-десять відсотків, а у разі споживчих ес ес ді падіння становитиме вісім-тринадцять відсотків. Тут варто додати, що за останні квартали накопичувачі вже суттєво подешевшали. Наприклад, якщо наприкінці зими за двохтерабайтний Samsung дев'ятсот дев'яносто Pro українські магазини просили близько дванадцяти тисяч гривень, то зараз він у середньому доступний за сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.